Ми 2 роки в основному на фронті, тому ми постійно на Донбасі, Краматорське, Слов'янське, Дружковки, Добропіллі, там Павлоград, Покровськ, Куп'янськ, Ізюм, то ми там встановлюємо обладнання всі 2 роки. Зранку до ночі ми там. А десь періодично вискакуємо сюди. Чернігівська, Сумська область, Кропивницький, Черкаська, Рівне, Тернопіль теж виїжджаємо. А так ми постійно Херсонський напрямок, Миколаївський, Донбас і Харків.
Потреба є сьогодні, особливо по дороговартісному обладнанню, а хотілося б розвиватися все-таки, так знаєте.
Буде простіше. Ну нічого, дасть Бог, завершиться війна.
Цей непростий сьогоднішній час, коли ведуться бойові дії, медицина, і особливо такі лікарні загального типу, якою є наша лікарня, потребують всебічної допомоги для надання якісної, ефективної медичної допомоги населенню. Десь не вистачає коштів, не вистачає, можливо, фінансування, не вистачає медичного обладнання. І тому вся допомога, яка буде спрямована нашим лікарням, за це ми будемо дуже вдячні. І це нам дасть можливість робити свою роботу якісно і ефективно. Сьогодні хочу подякувати міжнародним фондам. Фонд «Надія», фонд «Джем», фонд «Ельтехтраст» надали нам допомогу медичними виробами, медичним обладнанням, за що дуже дякуємо. Я думаю, що це все піде на користь нам, забезпечить надання якісної медичної допомоги нашим мешканцям.
Ми завжди вдячні за гуманітарну допомогу і благодійну допомогу. Вдячні вам. Можу вас запевнити, що воно зразу з машини піде в роботу. Все йде для хворих, одразу все йде в справу. Ми вам вдячні за допомогу. Сподіваємося на подальшу співпрацю.
Такий скрутний час, звісно, що всім лікарням, всім медичним закладам дуже потрібна допомога благодійних фондів, тому що оснащення розхідних матеріалів не вистачає. Дякуємо за підтримку. Разом до перемоги.